За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак встає сивий, похилий, встає сам уночі, іде в степ, а йдучи співа, сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут триста, як скло, товариства лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти по своїй по землі, свою кров розлили і зарізали брата, крові брата впились, і отут полягли у могилі заклятій. Та й замовк, зажурився і на спис похилився, став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили, за Дніпра й села руна гаєм гула, треті півні співали. Стрепанувся козак, провалився байрак, а могила застогнала.